Всім привіт, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода і наше маленьке домашнє господарство, які завжди раді вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Чекає черговий робочий день. Зараз будемо потихеньку приступати до робочих процесів. Ну а всіх вас хочу попросити по добрій вже традиції, будь ласка, підтримайте українськомовний контент вподобаєчкою, напишіть, будь ласка, коментар внизу під цим відео. Це дійсно дає нам сил, наснаги і мотивації рухатися тільки вперед. Так що біжимо працювати, ну і обов'язково додивляйтесь відео до кінця. З самого ранку займаємося підготовкою резервного так називаємого комбікорму для наших свинок. Значить, для лактуючих свиноматок комбікорм уже підготовлений. Ванна основна, з якої зараз годую свинок, можна так сказати, потихеньку вичерпується. Ну а зараз будемо разом з вами виготовляти якраз такий конче необхідний і дуже потрібний стартовий комбікорм для поросяток, які зараз знаходяться під свиноматками. Ну а вже в послідуючому, буквально через недільку, деякі із них будуть якраз от на оцей от комбікорм відлучатися. Буде він виготовлений на основі стартового 30% БМВД гранулка. Якраз от зараз цим і будемо займатися. Отака от консистенція БМВД, тому що хлопці там запитували з приводу нього. Ну, але, в принципі, те, як ростуть, їдять, буду в послідуючому вам все показувати. Значить, що ми робимо? Виготовляємо комбікорм згідно заводської рецептури. Тобто 35 кг пшениці нам потрібно, 15 кг ячменю, 20 кг кукурудзи і мішечок оцього от БМВД. Все зараз ретельно подрібнюємо, вимішуємо у отій от ванні, дуже гарно, дуже ретельно. Ну і вже потім трішечки пізніше будемо закатувати все оце от добро у гранулу для того, якраз от, щоб наші поросятка гарненько і якісно під'їдали і якомога менші втрати оцього дорогоцінного комбікорму у нас були. Так що зараз процес вам трішечки постараємось показати, ну і далі будемо рухатися по робочих процесах. Отака от кукурузка якраз от для цього комбікорму буде використовуватись. Пшеничка. Ну і відповідно ячмінчик.
Так, товариство. От і 100 кілограмів майже готового комбікорму.
Гарного, якісного, але трішечки не до кінця, можна так сказати, готового. Значить, що ми зараз робимо? За допомогою нашого найкращого друга лопати все це 3-4 рази гарненько, ретельно перемішуємо. Сипучка у нас готова. Ну і потихеньку підготовуємо все до грануляції, трішечки зволожуємо і переробляємо для того, щоб якраз от під вечір наші малюки смакували гарним, поживним і дуже потрібним комбікормом. От така от консистенція у нас вийшла безпосередньо готового уже комбікорму у виді сипучки, але, повторюю, зараз будемо його гранулювати. Якраз от оцією от гранулою поросят годую до 30 кг, ну а потім після 30 їдять вони звичайну сипучку. Неодноразово говорив, що причиною якраз цьому є ефективність використання гранули на оцих от стадіях, тому що поросятка набагато ефективніше і з меншими набагато втратами поїдають оцей от корм.
Так, товариство, процес, як ви бачите, кипить. Ми вже на півдорозі до завершення своєї мети. Ось і кінцевий продукт, який буде йти на споживання для наших маленьких безхвостиків. Так, товариство, знаходимося в нашому уже родільному відділенні біля наших хрюшок, де і будемо говорити разом з вами і обговорювати разом з вами таку от тенденцію, чи то ситуацію, яка складається, із якої досить немаленька кількість якраз от хлопців, які роблять перші кроки у свинарстві, звертаються, кажуть: Саньок, так і так, що ж відбувається, нема оцих супер-мега нереальних приростів, які ми бачимо на Ютубі, наче і робимо все те, як роблять наші колеги, які займаються свинарством, але тим не менше б'ємося як рибу об льод, але от тих от супер результатів і супер приростів, як би нам того не хотілося, але ми не досягаємо на своїх господарствах. До речі, друзі, як і завжди, хотів би, щоб ви брали активну участь у обговоренні, у висловленні своєї думки, свого бачення з приводу того, що я скажу. Але скажу я, товариство, одне. Дивіться, звертаються в основному хлопці, ну, такого молодого віку, ентузіасти із великим бажанням, з великим натхненням, які хочуть зануритися в галузь свинарства, надивляться ютубів, надивляться всього цього, якби, всієї цієї красивої картинки, де все так легко, просто, класно, де все легко відбувається, але ніхто не хоче проживати, проходити оцей от термін довжиною 2, 3, 4, 5 років, термін, на протязі якого ви будете працювати і самі обростати якраз от оцим от досвідом на базі отих от результатів, які ви і будете отримувати. Всі хочуть зайти до когось, щоб хтось розказав, показав, як воно, що воно, але, товариство, що хочеться сказати на рахунок оцих супер-мега нереальних приростів, коли йдеться І розказується про меганереальні там схеми відгодівлі, меганереальні добові прирости, меганереальні там взагалі терміни відгодівлі, протягом яких там за 5-6 місяців вигодовуються поросята 180 кілограмів, друзі. Як би ви того не хотіли, що би ви не робили, по яких би ви схемах не працювали, можливо, в порядку виключення ви доб'єтесь таких результатів, але разових. На постійній же основі буде все виходити тільки у авторів, які займаються оцими от роликами, оцими от відгодівлями. Ну, а якщо ви дійсно хочете зайнятися свинарством, друзі, є така дисципліна, є такий предмет, як кормовиробництво, є такий предмет, як годівля сільськогосподарських тварин. Оце от два підручника, які вам бажано би прочитати для того, щоб ви мали базове розуміння того, як і з якими приростами, якими нормами витрати комбікорму в день будуть жити ваші свинки. Це при умові, що, звичайно, у вас більш-менш нормальні, гарні, стабільні умови утримання, гарний, якісний, стабільний корм. Ну, а на супер-мега результати не потрібно вам звертати увагу. То не ваше, не потрібно, я як зазвичай говорю, не потрібно рахувати прибуток ще в момент, коли ви тільки загнали оце от поросятко в загороду. Прибуток рахують по осені, коли підраховують усіх курчат, як то кажуть. Тому, ну, якби, безплатного сиру в мишоловці можна тільки отримувати. Ну і якраз от потрібно мати голову на плечах і не йти за якимись нереальними результатами, а плідно працювати кожен день, і результат обов'язково прийде. Ви будете поступово партія за партією відгодовувати поросяток, будете бачити, що працює на ваших поросятках, що не працює на ваших поросятках. Ну і таким чином ви самі прийдете до тої ідеальної схеми, яка і буде дозволяти вам стабільно рухатися тільки вперед. Буде куча невдач, буде куча розчарувань, але єдине, що вам потрібно буде робити, не боятися, друзі, змінювати кормову базу, не боятися змінювати мінеральну базу, тобто ну, вітамінно-мінеральну базу, тому що всі оці чинники, вони взагалі дуже сильно впливають на результат у нашій справі. Також велике значення має генетика, але, повторюсь, не потрібно Себе втішувати, не потрібно себе чиїмось результатами якби втішати, налаштовувати, що у вас буде так само. У вас буде так, як буде у вас. Це єдиний варіант, якби не розчаруватися у цій от дуже цікавій, нелегкій справі. Так що, знову ж таки, обов'язково залишайте в коментарях свою думку, своє бачення. Що ви думаєте з приводу цього, мені буде дуже-дуже цікаво почитати. Друзі, я більше 8 років працював за кордоном на великому свинокомплексі. В принципі, якби тими показниками, якими ми отримали на тому от свинокомплексі, я, в принципі, і керуюсь як еталонними показниками, які мають бути на господарстві. Але, знову ж таки, ми враховуємо, що це ідеальні умови створені для свиней, які там вирощувались, ідеальна генетика, ідеальні кормові якби ресурси і ідеальні комбікорми. Ну і у період 5,5-6 місяців порося відгодівельне мало вагу від 115 до 140 кг. Оце оті от результати, реальні результати, які реально отримати. Все решта, все, що вам розказують, показують у 3 місяці від народження по 80 кг. Повторююсь, знову ж таки, якщо нема голови на плечах, працюйте, але результатів таких ви ніколи не отримаєте, я можу голову якби <laughs> дати на відруб. Але, знаєте, якби тільки після того, як спробуєш, можна дійсно про щось говорити і про щось стверджувати. Але пишіть свою думку. Я знаю, багато хлопців дивиться мене, які займаються відгодівлею. Пишіть результати якби відгодівлі, прирости в коментарях, які отримуєте ви. Мені також буде дуже-дуже цікаво почитати, подивитися на ваші результати. Але мені там іноді пишуть, що там не випендрюйся своїми свинями, друзі. Жодного разу в жодному відео я ніколи нікому не розказав і не сказав, що у мене там якісь супер-мега нереальні якби свині, супер-мега нереальні прирости. Ми щодня потихеньку, стабільно працюємо. Ну і результат, який би він не був, але є результат. В принципі, я не бігаю із вагами, не бігаю з кантерами, не ганяю за приростами. Я повторюсь, я кожен день стабільно, впевнено рухаюсь до своєї мети, а результати, вони обов'язково прийдуть, і успіх він обов'язково прийде. Так що, товариство, всім хочу подякувати за увагу. Як і завжди, побачимось, почуємось в новому відео. Наші мамки зараз будуть кормити пацьок. Так що, до нових зустрічей, миру, добра. Всіх був радий бачити на каналі.